Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага, якщо потрібно світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна, черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми в країни славного народу, героям слава! Всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант, завдячуємо тобі, український сину, низький уклін мужчинам і жінкам, ви спокій нас щоденно бережете, щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго нам гортати сторінки кривавими, червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист, мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.